О, така смачна піца. А що у нас тут? Подивимось, як смачно можна прикрасити піцу. Дивись, як гарно вийшло. Ні, так не треба робити. Давай інакше. Ось із мармеладками буде набагато смачніше.
No.
Ні, все це дурниці. Приберемо мармелад. Ну, тоді, може, шоколадний сироп? На тобі, отримуй. Припини, навіщо ти це зробила? Ну все, отримуй. Битва соусів. А що за галас? Треба перевірити. Який жах! Це просто обурливо. Дівчата, ви вирушаєте в челендж. Давай я буду першою. І так, що ж мені попадеться? О, ковбаса! Піца з ковбасою – це дуже смачно.
Cool.
Пахне апетитно. Дивись, як забавно її можна крутити. Давай дізнаємося, що дістанеться тобі. Давай. О, ні, тільки не це. Невже це і правда будуть таргани? Ні-ні. Ще раз натискати не можна. Ой, гидота яка. Я не буду їх їсти. Це огидна гидота.
Oh my God. P.U.
А, він повзе у мене по руці. Мене зараз знудить. А ти чого сидиш? Приступай. Так, точно. О, ідея. Розламаю ковбасу і покладу її ось так. А тепер загорну, і у мене вийде смачний хот-дог. Смачно як. Ей, а ну-ка віддай мій шматок ковбаси. І починай їсти свою піцу. Але мою піцу вже з'їли таргани. Жахіття. Добре, доїм те, що залишилось. О, ні, мерзенний тарган. Да уж. Ну добре, не відволікай мене від моєї чудової трапези. Так, чим же я прикрашу піцу? А можна на цей раз я буду перша? Давай. Хуба-буба! Ось це пощастило. Яка ж я рада. Це куди краще, ніж таргани. А тепер я натисну. Що? Яка гидота? Я не буду з цими їсти піцу. Це ж просто жахливо. Ну що ж, я готова почати? Які апетитні у мене жуйки.
Зараз я зроблю дуже гарний малюнок. Тут у мене буде небо, а це буде травичка. А з цими жуйками що робити? О, придумала. Зроблю сонечко та метеликів. Ну, яка краса! І справді гідно. Дай 5. Ай, фу! Давай вже прикрашай свою піцу. Добре. Не хочеться мені це робити, але доведеться. Нічого більше мерзенного я вже давно не бачила. Да уж. Їж. Ні, а може ти перша? Окей, без проблем. І так, відріжу шматочок і спробую. Нам. Отак, це неймовірно. А що робити мені? А ти наче не знаєш. Давай вже їж. Так, добре. Прямо в жар кинуло. Ну що ж, загорнув рулетик. А це, виявляється, не так то й легко зробити. Настав час надути величезну бульбашку. О, ідея. Бам! Це ще що? Я вся в жуйці. Нічого не бачу. От і чудово. Від курячих лапок я позбавилась. Загортаємо рулетик та їмо.
Yes!
Давай. Годі час тягнути. Добре, добре. О, дивись. Гидота, яка ці мерзенні курячі лапки. Ну-ка, дай подивитись. Енні, ти мене за дурня тримаєш? Це ще що? Це покарання. Дивись туди. Що? Не може бути. Будь ласка, ні. Купа курячих лапок сиплеться прямо на мене. Чесно кажучи, мені тебе прямо шкода. Я зрозуміла, шахраювати недобре. Більше так не буду. За що? Ну що, розім'ялись? Можна натискати на кнопку. Що ж мені попадеться на цей раз? Якісь незрозумілі очі. Цікаво. Пахнуть смачно. Так, це мармелад. Неймовірна смакота. А тепер натискай на кнопку ти. Так, подивимось. Це ще що? Восьминоги? Піца з восьминогами – це огидно. Ну, гаразд, раз у тебе гидота, я готова почати перша. Ось це око покладемо от сюди, ці от сюди. Ох, яка класна пика у мене вийшла. Ну, добре, висиплю одразу всі очі.
Ох, яка піца апетитна! Не терпиться її спробувати. А тобі час приступати до прикрашання. Ех, це просто жахливі восьминоги. Треба також насипати їх на піцу. Нічого гарного я в цьому не бачу. А саме жахливе, що це зовсім не смачно. Так, краще на твою піцу не дивитись. Ну що ж, я готова приступати. У мене є класний ніж для піци у формі велосипеда. Дивись, як здорово виходить ним користуватися. Моя піца неймовірно смачна. Навіть краще, ніж я собі уявляла. Отак. Здорово, що у мене попереду ще так багато шматочків. Ну, от і все. Тепер, Джес, твоя черга. Так, треба змиритися з цим і якось з'їсти цю огидну страву. Ой, ні, мене зараз знудить. Їж, їж, давай, давай. До останньої крихти. Який жах. Та годі з мене сміятися. Ну все, зараз ти у мене отримаєш. От тобі. Яка гидота. А, навіщо ти це зробила? От тепер і правда весело. Ні, весело буде саме зараз. Одна мить. Лови. О, яка гидота.
Yes!
Так тобі і треба. Тож, хто почне? Давай скинемось. Цуєфа. Я тебе обіграла, отже я перша натискаю на кнопку. О, картопля фрі! Піца з картоплею фрі – це смакота. Так, те, що треба. А тепер я подивлюсь, що дісталось мені. І так. Часник? Яка гидота. Я його навіть торкатися не бажаю. Він так смердить. Давай вже швидше. Добре, зараз. Ах, неможливо. О, я згадала один крутий лайфхак. Закидаємо часник у банку, накриваємо кришкою, трясемо. І таким чином можна дуже швидко позбавитись від усього шкарлупиння. Що, серйозно? Так, одна мить. Ну, я ж казала. Шкаралупа окремо, часник окремо.
Yes!
Так, це було здорово. А тепер прикрашай свою піцу. Та вже доведеться. Зроблю забавну фігурку. Ось так.
Ну що ж, а я, мабуть, зроблю ось таку пику. Ха, яка кумедна. Ой, ну і сморід. Прибери подалі від мене свою піцу, а краще швидше з'їж її. Зовсім не хочеться. Пахне огидно. Ні, я не можу. Це вище моїх сил. Відмовляєшся? Тоді на тебе чекає ось це. Що? Такі правила. Отже, тобі випав блендер. Ні, я не хочу. Давай, давай. Засипаємо часник у блендер і зробимо для тебе чудовий часниковий коктейль. Ну що ж, ти сама винна. Тепер тобі доведеться це випити. За що? Який жах. Ну добре, якщо не хочеш пити, давай польємо на твій шматочок піци. От, пригощайся. О, ні, як же гостро. Як пече. А тепер запивай до останньої крапельки. Мамочки. Ой, у мене навіть в очах потемніло. Ей, а куди поділась Джес?